Жорстокі побиття в ТЦК продовжуються. Скандал у Тернополі набирає обертів. З вами новини TSN ua. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Відео, як невідомі у формі затягують чоловіка у бус, допомагаючи собі кулаками, облетіло мережу. Згодом виявляється, герої фільму знову представники ТЦК, які не лише силоміць волочать хлопців, а й кидаються на дівчат, що стали свідками протизаконних дій.
Закривайте їх хату, бігом закривай, бігом закривайте, бігом. Бачила, що то робилося. Вони просто наших оцих, що постійно на сході. Вони просто аж капців погубили. Закривайте хату, заходьте, закривайте хату. Заходьте. Там таке. Та яке чекаємо? Вони там всі вже лапають. Та бігом, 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 бігом. Бігом, бігом, я знімала, тікайте, ховайте в туалет. Закрийте хату, бо зайде сюди. Бігом! Закрий, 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 закрий.
Можна, можна. Це наша жінка.
Жінку напали, бо вона знімала, я теж знімала.
І, можливо, б можна було намагатися знайти цьому якесь виправдання, та, схоже, скрутили хлопця ні за що, бо за кілька годин у мережі з'являється нове відео, як представники ТЦК знову запихають у бус вже іншого чоловіка. А коли той добровільно сідати в автівку відмовляється, допомагають кулаками і йому. Тож, швидше за все, такий у тернопільському ТЦК стиль роботи. Та й це, виявляється, не вершина айсберга. З тусинами тернопільський ТЦК не лише заштовхує в авто, а й проводить виховну роботу з мобілізованими просто у кімнатах подалі від свідків. Однак і тут не вдалося зробити усе по-тихому. Інші чоловіки змогли зафільмувати на відео, що насправді відбувається за лаштунками у терцентрі. На кадрах видно, як двоє у військовій формі з усієї сили гамселять чоловіків у цивільному, що лежать на ліжку. У Тернопільському ТЦК вже відреагували на ситуацію та прокоментували інцидент.
Що спровокувало конфлікт? Словесні образи та зухвалість з боку громадян по відношенню до працівників ТЦК СП? Приниження їх гідності? Завдання удару військовослужбовцю, як на одному з відео?
Там також додали, що для з'ясування всіх обставин керівництвом Тернопільського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки вже призначено службову перевірку, за результатами якої буде вжито відповідних заходів. Тим часом в офісі генерального прокурора вже підтвердили відкриття кримінального провадження.
На відео, опублікованому у соцмережах, зафіксовано, як працівники територіального центру комплектування і соціальної підтримки застосовують фізичну силу до двох лежачих громадян. Наразі встановлюються усі обставини та причетні до протиправних дій. За цим фактом зареєстроване кримінальне провадження за частиною 5 статті 426/1 Кримінального кодексу України. Йдеться про перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень.
За справу вже взялися і адвокати.
Ну що ж, пояснення поліція відібрала, тепер ми їдемо далі в ДБР. Хочу сказати, що в клієнта реально стан не дуже хороший, в нього струс головного мозку, сильні забої, гематоми, забій грудної клітки, били його реально ногами, руками. Ну, хочу вам сказати, люди, в нас війна, я все прекрасно розумію, але в нас немає силової мобілізації, вона в нас не повинна бути. Вечір неділя, ми ще не вдома, їдемо з клієнтом ТЦК ТСП, зараз будуть слідчі дії, буду вас тримати в курсі, як будуть розгортатися події.
Особи, що не заборонені законом, свою людську гідність, права, свободи та інтереси, порушені під час здійснення кримінального провадження. <clears throat> Стаття 13. Не допускається проникнення до злочинів, що володіння особою, проведення відповідних огляду того, обшуку інакше за мотивами рішення суду, крім випадків, передбачених КПК України. Під час кримінального
Адвокати нагадують, і де насправді можуть вручатися повістки від представників ТЦК.
Що стосується порядку вручення повісток, в Україні відсутні нормативні акти, які б це регулювали. Єдине, на що варто звернути увагу, що повістку може вручати виключно уповноважена особа військкомату, тобто ні будь-хто на вулиці, а саме, якщо особа уповноважена цим центром комплектації, це військкомати по-старому, а по-новому це територіальний центр комплектування, фактично виключно в цьому разі, якщо ця особа уповноважена конкретним територіальним центром комплектування, вона має право видавати повістку. Також були внесені в квітні зміни відповідно до положення про територіальний центр комплектування, і якщо раніше особу могли мобілізувати виключно за місцем її реєстрації, і ми бачили, наскільки велика була кількість зловживань, особливо в західних регіонах, коли осіб, які мають місце реєстрації, там Харків, Херсон, Київ, їх мобілізували якимось чином в Закарпатській області, Львівській області, Тернопільській, Івано-Франківській, це було грубе порушення законодавства. Ну, на жаль, на сьогоднішній день кримінальне провадження щодо таких випадків вкрай вяло розслідується, хоча я вважаю, що потрібно це робити, щоб люди розуміли, що закон треба Закон треба дотримуватись. На сьогоднішній день офіцерському складу мають право вручати виключно за місцем реєстрації, а особам рядового і сержантського складу також можуть вручати повістки в будь-яких інших регіонах України, однак це призводить до дуже великих проблем.
Тим часом від обурення розпирає мережу. Люди масово пишуть, що такі випадки у Тернополі далеко не поодинокі і впевнені, що і цього разу місцевому ТЦК усе зійде з рук. Тож про перевірку заявив омбудсман Дмитро Лубінець для того, щоб встановити обставини порушення прав людини. Уповноважений Верховної Ради з прав людини нагадав їй, куди звертатися, якщо трапляється подібне. Контакти та адресу ви зараз можете побачити на екрані. Факти побиття мобілізованих представниками ТЦК фіксувалися в Україні не раз і в різних регіонах. Один із найгучніших випадків за останній час трапився у Самборі, що на Львівщині. Там до рук військкомів потрапив ухилянт і поплатився розбитим обличчям за спробу втечі. Рік тому мережу облетіли інші кадри, коли в Чернівецькому ТЦК чоловіка били до тих пір, поки той не погодився підписати документи. Окрім цього, не соромляться військкоми гребти мільйони хабарів. На білий квиток встановили таксу від 1000 до 15 тисяч доларів. А врешті звернули на це увагу і в Офісі президента. Із серпня 23-го року Володимир Зеленський увів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України про звільнення всіх обласних військкомів та призначення на ці посади офіцерів, які беруть участь у бойових діях.
Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна та чому цинізм і хабарництво під час війни – це державна зрада.
Утім, поки кричущих випадків стає усе більше. У чому причина та чи дасть результати рішення президента, покаже час. А поки пишіть у коментарях, що про цю ситуацію думаєте ви, і якщо стали свідками чи фігурантами подібної історії, можете ними поділитися. А я бажаю вам гарного дня, слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе, побачимось.